Побачите, яка там біля нас буде річка. Там от эта річка, да? Що? Та річка, та. Є річка, бачиш, видненько тобі.
Та відео не я фотографії.
Вау.
Дзеркало мешає.
Віталій, в тебе таких відео. Це як ми були тільки починали будувати, бачите, вже скільки практично вже добудовано той перший.
Ну, ну. А он вже й другий, другий.
Що це аквапарк там чи що, то ж теж будували. Почекай, тут ще, а ходи, мама тебе сфотографує тут. А ну, посміхайся, Влада, повернись на маму. Що в мене камера якась розстроєна. Владочка, стань. Стань, стань, стань. Я тебе сфотографую. Вже не хоче? Глянь на маму. Влада. Ходи сюди. Ходи сюди, посидимо, я тобі щось включу, добренько? Воно, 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 воно. Іди сюди.
Що тут воно?
Ні, мені треба щось прийняти зараз, бо мене вже до нервів. Ходи, подивись.
Вже вкусила воно, бачиш, що є впало.
Гуцуленд продовжено. Ще вгору.
Ні, не хоче.
А ти ж нічого не хочеш. Я ж питаю, що ти хочеш?
Блін, опять лета є. Діти вже мене раз одна вкусила. Капець. Ні, та вже нагнулася.
Ладулік.
Яке колесо. А не треба було попитати, скільки метрів.
10 минут. Це воно раз проїде й 10 минут, мабуть.
Да?
А виход на другу сторону казав десь.
Да, на ту виход.
Боже, мені дуже страшно, мене вже тут тошнити починає.
Від чого?
Що, дурна, не дивися вниз.
Ти дивись в ширину.
Дивись вверх.
Я не кажу.
Торбочки немає в нас.
Чого воно стало?
Баба Ніна була би в шоці.
<laughs> Чесно. Боже, я скажете, коли вже все, 10 хвилин треба продержатися. А це ж воно вже буде геть зверху там. Дайте я ближе до вас. <laughs> Я, Боже, наш.
А чого ми стали?
Воно по чуть-чуть.
Чи ми вже крайня точка? Вже зараз піде вверх.
Глянь сюди. Владочка, котеня. А де баба?
А воно зупинилося і люди виходять. Навірно.
Владуся.
А, то це воно кожен раз, типу, воно.
Да, баб люди ти мають вийти, а ми вже підняти її.
Владуля. Влада! Котик, ти така змучена.
Ой. Ми вже поїхали.
Почекай, доцю, господи Боже. <laughs> Руки трусяться базар. Я не буду дивитися по сторонам.
А тут кондиціонер даже стоїть, що?
Угу.
1, 2, 3, 5. Поїхали!
1, 2, 3, 4, 5. Поїхали. Дай, ну, Віка, я з тієї сторони.
Ні, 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 будь ласка, не вставайте.
Я хочу це озеро, море, як Лада каже, сфотографувати.
Хоч я пішла буде. Що такого немає, я не знаю. Тут є телефон.
Що ми розберу ті пакетики. А чи що музон буде за тут? Чи що він приніс? Походу. Музика. Музика зараз тут піздіти буду тут вітаю. І мікрофон тут. І мікрофон тут.
Чи ти не зробив? О, вже пошло.
О, дивіться, дивіться. Вже хлопці не ждали. Дивіться, дивіться вже. Ти хто-небудь тут себе.
Що таке? Буде таке.
Тож так. Якщо ви вийдете, така сама буде.
Вже понасипали, не то, що подкривали. Що ти хочеш вийти?
Віка.
蓝牙模式。
Тож закрий. Бо вийде. А от і проблеми нахлинули. Буковель. Купив проблеми, колесо пробите. З якими класними краєвидами міняємо колеса. Це просто клас.